Вітаємо всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля.
Менше розсостання.
Бажаємо доброго здоров'я і успішної праці в нинішньому дні і, звичайно ж, мирного неба. Якщо хтось думає, що віник зробити це дуже легко, то він дуже помиляється. Бо коло віника, коло звичайного віника також потрібно потрудитися. І показую вам віники, які ще не прошиті, не завершена зовсім робота. Але ось вони вже пов'язані. Але навіть до цієї пори потрібно біля сорга також потрудитися, починаючи вже від весни, від травня місяця, коли сіємо сорго, а потім, звичайно, потрібно його прорвати, щоб воно не було густе, бо, бо й густе, якщо росте, то дуже тонке стебло, а якщо дуже рідко занадто прорвати, то занадто товсте стебло буде. І потім доглядати ціле літо, а під осінь вижати і скласти його десь в таке місце, щоб миші не з'їли. І ось тепер в зимовий час, коли вже більше часу, коли на городі роботи нема, можна приступити до того, щоб в'язати віники. Наперед, звичайно, сорго обчухране. Як його обчухрати, багато способів є. Чоловік обчухрує своїм способом.
Пристрій. Ну, в'яжуть по-різному. Ти що, включила?
Для того, щоб в'язати віники, маю ось таку приспособу.
Ти почти.
Набираються невеликі пучки з кількох
Кашляй тут.
стеблин сорго.
Що там ти кашляй?
Ще одна ось така приспособа, мотузок із, із, можна сказати, з педаллю, куди нога встав.
Стремено називається.
Називається, каже чоловік, стремено. За допомогою того стремена віник стискає. А потім береться розколота лоза і розколотою лозою в'яжеться сам віник.
Слідуюче стискання, і знову в хід іде розколота лоза. І знову віник зв'язується розколотою лозою. Кінчик лози заховується між баделинами сорго. І таких перев'язок лози має бути не менше, ніж чотири штуки.
Швайка. Ну, все, осталось перешити.
І от вже щось схоже на віник.
Перешивається опять, зажимається ті лещата, стискається і перешивається. Складно, любим, як хто якими хоче.
Для того, щоб перешити, звичайно, купуєш шпагат, купований шпагат і ось така голка, приспособа.
Та сама швайка.
З дирочкою.
Ну, як на жіночу тему перевести, то щось схоже на ту голку, якою набиваємо, яка колись була дуже популярна. Ми набивали і подушки, і, і хто що, і картинки, і хто що хотів, те набивав.
Швейна машинка.
То така якась приспособа. І зачіплює, витягає.
Принцип швейної машинки.
Ось така швайка з диркою, і нею прошиває. Принцип як швейної машинки.
На ручці дирка теж просверлена, пропустив сюди. Ті пальці дерев'яні не слухаються.
Звичайно, методів в'язання віників, напевно, є багато,
Да, є, що не перешивають, є пучки просто.
але ж показала основні моменти такого методу в'язання. Якщо когось цікавить, звичайно, прошиває чоловік ще один раз. Таким самим способом прошиває віник ще один, а потім зверху ще потрібно обрізати, щоб він був рівненький.
Хоч так гаряче таке.
І перед використанням, після зв'язування два рази і обрізки, віник ще бажано попарити в гарячій воді, можливо, навіть і солоній. І ось тоді вже віник буде придатний для того, щоб довго служити господарю чи господині.
Так що, що я хотіла сказати, що, звичайно, як і горшки ліплять не святі, так і віники також роблять не святі, але ж навіть біля того, щоб зробити простий віник, потрібно поморочитися довгенько, потрібно вміти його зв'язати і, звичайно, довгі підготовчі роботи для того, щоб виростити саме сорго, матеріал для того, щоб в'язати з нього віники. Ось така сьогоднішня коротка ознайомлювальна була розповідь моя. Якщо хто хоче більш детальніше дізнатися про інструменти, які використовуються при в'язанні віників, і більш детальніше дізнатися про в'язання віників, пишіть, чоловік зніме окреме відео і розповість більш детальніше. А зараз скажу, що з вами був канал «Село-ти моя доля». І підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами і, як завжди, кажу, до зустрічі.